Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати пісеньку. І зараз ми повторимо перший куплет, який вивчили, та вивчимо наступний. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова і повторюйте їх.
Взяв я глину і лопатку, збудував маленьку хатку, поселив туди жука, але жук той утіка. Знаю я, чому так сталось, чом жукові тут не спалось, хатку він не полюбив, бо я вікон не зробив.
А тепер я пропоную вам порухатись та виконати музичні вправи.
Раз, два, раз, раз, два, раз. Весело, весело ми ідем. Раз, два, раз, раз, два, раз. Пісеньку, пісеньку ми ведем. А тепер бігом, бігом, по кімнаті всі кругом. Швидко бігли наші ніжки, не втомилися ні трішки. Швидко бігли наші ніжки, не втомилися ні трішки. А тепер бігом, бігом, по кімнаті всі кругом. Швидко бігли наші ніжки, не втомилися ні трішки. Швидко бігли наші ніжки, не втомилися ні трішки. Раз, два, раз, раз, два, раз. Весело, весело ми ідем. Раз, два, раз, раз, два, раз. Пісеньку, пісеньку ми ведем.
Жучки літають швидко, крильцями махають, раптом вітер налетів і розваги зупинив. Всі жучки злякалися, під листячком сховалися. На лужку жучки літають, швидко крильцями махають, раптом дощ закапотів і розваги зупинив. Всі жучки злякалися, під листячком сховалися.
На лужку жучки літають, швидко крильцями махають, нічка темна наступила і розваги зупинила. Жучки поспати вклалися, під листечком сховалися. Вранці знов жучки літають, швидко крильцями махають, з ними й сонця промінці пострибали по землі.
А зараз ми прослухаємо музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно, від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.